Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Зараз ми в Приморську. В сьогоднішньому відео я вам покажу магазини, де можна купити продукти. Ось ми йдемо зараз центральною вулицею, і ось уже перший магазин. Називається «Продукти». Подивимося. Тут ще другий є великий супермаркет, копійка і продукти. Подивимось. Так, це ціни на фрукти. Тут ще є кавуни, диня, квас є, кава є. Будь ласка. Тут є пиво, солодка вода, ковбаси, молочний відділ.
Заморозки багато. Алкогольні напої, сік. Тут трохи печива, солодощі. Ну, взагалі супермаркет великий. Крупи. Ще один магазин, пляжний маркет.
Девушка, рядом работает массажный кабинет. Возьмите визиточку, запишите.
Що ж, показала я вам основні супермаркети, де можна купити продукти. Ну, ось тут, до речі, морозиво. Сподіваюся, що відео було вам корисне. Ну, а про мінуси Приморська я зніму ще окреме відео. Ось тут, будь ласка, вже натяк на тему, яку я буду обговорювати. Я думаю, ви зрозуміли.